Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати цього прекрасного сонячного дня. Сьогодні ми з котиком Мурчиком назбирали багато-багато квітів. Мурчику, ану давай сюди нашу вазу. Ой-ой-ой, ану обережно, обережно, Мурчику. От лихо. Ну нічого, ти не сумуй. Ми зараз з дітками зробимо ще кращі вази і обов'язково їх прикрасимо. Так, дітки? Так, молодчинки. Ось ваза у нас є, але нам потрібно її прикрасити. Але спочатку підготуємо наші ручки.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Тепер наші пальчики готові. Дітки, давайте візьмемо у нашу вазу. Також нам потрібна фарба червоного та зеленого кольору. За допомогою штампа ми будемо робити метеликів. Ватні палички теж будуть нам допомагати малювати. І також не забуваємо про водичку. А щоб пальчики не забруднити, підготуємо серветочку. Спочатку візьмемо ватну паличку, макнемо її в зелену фарбу і намалюємо дві лінії зверху і дві лінії знизу. Для того, щоб наша ваза стала яскравішою, намалюємо метеликів за допомогою штампика. Візьміть, будь ласка, його та вмокніть в червону фарбу, а потім міцно-міцно притисніть до вази. Ось які гарні метелики у нас вийшли. А тепер за допомогою ватної палички й червоної фарби намалюємо ще дві лінії у верхній частині нашої вази.
Ой, які ми молодці! Котику, а тобі сподобалося? Дітки, а вам? Сьогодні ми з вами прикрашали вазу. Для цього ватні палички, а також штампик у формі метелика. Тепер ви можете подарувати вазу з квітами своїм матусям. До нових зустрічей!